Привіт, вітаю тебе на каналі. Сьогодні розпаковка штангенциркуля цифрового від торгової марки TOPEX. Давайте подивимось, як він виглядає. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, коментуйте відео. В комплектації йде батарейка LR44. Штангенциркуль йде в пластиковому кейсі, в зручному пластиковому кейсі для зберігання і транспортування. Пластик середньої якості, всередині пом'якшений. Всередині пом'якшений вставками з поліестеру. Друзі, дуже приємно. В комплекті йде дві батарейки, одна запасна, одна вже знаходиться всередині пристрою. Це приємно. Дякую компанії TOPEX. Штангенциркуль виконаний зі сталі. Гравіювання торгової марки TOPEX, виробника інструменту. Корпус з пластику. Отвір для батареєчки. Колесо для переміщення і фіксатор.
Ставимо до кінця, показники на 0. Фіксуємо. Беремо маркер, наприклад, і фіксуємо його товщину 13,63. Друзі, показники можна змінювати ось цією клавішею, тобто ви можете отримати показники в міліметрах і в дюймах. Це дуже зручно. Саме основне, друзі, що мені подобається в цьому штангенциркулі, це те, що тут крупні цифри, це перш за все. Це точність вимірювання, легкість, пристрій реально не важкий. Третє, це наявність двох батарейок, що є приємним від виробника. І те, що є от такий класний кейс для транспортування і зберігання. Це приємно. Всім, кому сподобалось дане відео, прошу вас підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки, не забувати натискати дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім мирного дня!